Традиційним у травні для Стефаникової школи стало проведення свята випускників. Таке новаторство започаткувала у 1971 році тодішній директор Світлана Козлова.
Це зустрічаються два часи, знаєте, минулий і теперішній. Ну і так як все-таки важко живеться зараз всім, напевне, і в нашій <laughs> державі все, то школа все-таки лишається. Я бачу, я за цим дуже тішуся тому, що таким моральним пастором школа лишилася. І, напевне, це один із помічників нашої церкви. Кажуть, що слава річ ненадійна, вона швидко псується і погано зберігається, але Стефаникова школа все життя буде зберігатися, тому що такої плеяди славних випускників немає жодна школа в Україні.
Школа дає фундамент для майбутнього, основу, з якої починається все інше. Нинішній директор Мирослав Граб пишається тим, що очолює такий потужний навчальний заклад, і переконаний, що сила його в його історії.
Оцей стефанівський дух, стефаніківський, ви знаєте, він панує в школі. Ми його не бачимо, але він є в школі, він присутній і він дає подих для навчання, для іміджу школи, для того, щоб учні, які закінчили школу, завжди цим гордилися. Ну, це не можна передати, це учні, які навчаються, вони це відчувають.
Вихованці школи підготували для випускників чудову концертну програму та чимало приємних сюрпризів.